Доброго часу доби, шановні освітяни, батьки, колеги. Педагогічні ресурси інтернет різнопланові та різноманітні. Інтернет – економія часу і коштів, місця на робочому столі і книжковій полиці та можливість завжди бути в курсі останніх педагогічних новин, наукових досягнень, кращого досвіду. Канал "Столична освіта" допоможе вам бути в курсі останніх новин управління освіти, департаменту, міністерства. Є величезне бажання полегшити робочий час від пошуку інформації освітянам, допомогти батькам у вирішенні будь-яких питань, пов'язаних з освітою. Столична освіта налаштована на постійне вдосконалення своєї діяльності. У відеосюжетах з часом буде представлено безліч методичних розробок, які апробувались на базі школи дитячого садка міста Києва. Розкриється питання організації харчування, медичної роботи, управлінської діяльності. У кожного керівника є власні родзинки управління. Запрошуємо вас, шановні колеги та батьки, прийняти участь в обговоренні питань, наданні корисної інформації з питань організації освітніх послуг.